З десятого січня розпочнеться освітній процес у закладах загальної середньої освіти після зимових канікул. Ми також далі працюємо над доукомплектуванням пунктів незламності. Я хочу нагадати, що у, на- у закладах освіти організовано тридцять пунктів незламності. Ми їх всіх уже доукомплектували генераторами, і вісім пунктів залишилося доукомплектувати ліхтарями, подовжувачами і газовими балонами, над чим ми зараз працюємо. Також управління освіти зараз працює над укладанням договорів з тепло-, водо-, електропостачальними організаціями для забезпечення функціонування освітньої галузі.
Третю форму навчання, індивідуальне навчання, ви працюєте над цим питанням?
Стосовно сімейної форми навчання, так, будемо в цьому напрямку працювати надалі. На сьогодні у нас в трьох закладах освіти є діти, для яких організована сімейна форма навчання. Це ліцей, гімназія і спеціалізована школа першого ступеня номер тринадцять. Ми будемо більше освітлювати цю форму роботи і надалі працювати в інших закладах з батьками.